Донбасу кілька турів тому з рахунком один три. І, звичайно, досить то вже е, між цими учасниками. Одному зі своїх конкурентів Сквира теж поступалася в цьому сезоні. І кривдник все той же один. Кривдник три нуль. Але у Сквири багато чого виходило в тому матчі. Класні шанси були у підопічних Євгена Смоловика. Не було голів. Якби Сквира забила першою, хто знає, як би завершився цей матч. Зараз, друзі, забиває Сквира першою. П'ята хвилина, відкритий рахунок усім поєдинку. Френде розігрують із центрального кола. Сквира показує зі старту, що вивчила урок після матчу проти Ф К Донбас. Вибити Андрій Науменко. Романовський. Науменко помиляється. Арташніков. Арташніков в штрафній зоні. Френде кинулись на нього вдвох. Віталій Нестерук виконує. Руслан Савенко, він пропускає на Бровка. Дмитро. Дмитро прокинув і Бровко бере ще на себе одного. Удар. Удар! Гол! Любченко. два нуль. Сквира Футбол Тім над Френдс. Надійний і спокійний від голкіпера Сквири. І момент зараз у партнерів. Павло Овдієнко виконує вкидання ліворуч на Артема Аніскіна. Аніскін виривається на ударну позицію. Галиця Руслан Савенко. Жовту виписує рефері для Руслана Савенка, двадцять першого номера Френь. До ауту колективом Сквира. двадцять сьома хвилина. Френди ще й заробляють видалення. Сергій Романовський. Зараз у меншості треба тримати. Ні, гол забиває Сквира при першому ж підході, коли суперник трьох польотів.
Переглянуто. Шоу фол у підсумку, гра рукою і Бровко. Бровко забиває е, цей вирок від арбітрів після перегляду ВАР. Тож френди, френди вже. Кидає Бровко. Науменко. Чепарнюк, Науменко. Сквира вдвох тут чужій штрафній площі. Вони френдів затискають. І два френди вже. Забирає м'яча Чепарнюк, прокидає далі. Науменко і пас Савенко. Руслан. Руслан тільки зараз зупиняє. І м'яч у Науменка. Нестерук. Голкіпер стелиться. Забиває Френдс Тім другий гол. Забиває Френдс Тім. Турнірної таблиці. Атлантбуд, хороша команда, але тут, але зараз. М'яч у Мещерякова. Кіпер, кіпер.